Робін Гуд – славнозвісний герой середньовікових англійських балад. Ватажок лісних розбійників, який грабував заможних людей та віддавав здобич бідним. Вдаватися у подробиці ідеалів життя цього персонажу немає сенсу. Вони і так добре відомі. А от поговорити про таких собі Робін Гудів двадцять першого століття варто. На ваших екранах кадри із сучасного життя столиці України. Місце дії Дарницький район, неподалік від станції метро Позняки. Кілька хвилин тому пожежні загасили величезне полум'я, яке розігралося в житловому масиві серед білого дня. Ось так бушував вогонь. Це відео зробили очевидці. Погляньте, величезне полум'я здійнялося в небо вище десятиметрових білбордів. На галявині згорів дерев'яний паркан та будівельна будка. На перший погляд здається, що така пожежа не несе загрози оточуючим. Але це лише на перший погляд. В кількох метрах від епіцентру розташований дитячий майданчик, а ще ближче – автозаправка.
Через дорогу, это буквально три метра, находится одна из заправок. Но, к счастью, к счастью, заправка не пострадала.
Немає постраждалих і серед людей. А тепер перейдемо до подробиць. Виявляється, пожежа – справа рук сучасних робінгудів. Таким методом бореться із забудовником компанія місцевих молодиків. Активісти хочуть, щоб біля станції метро був сквер і категорично проти якоїсь там забудови. Ми поцікавилися думками з цього приводу і у жителів району. Вони також не хочуть сумнівного будівництва.
Быть.
Какой-то торговый комплекс, торгово-развлекательный комплекс, наверное, но не, не, жители против.
Но я знаю, что жители не рады этому.
В метро невозможно пройти.
Но с другой стороны...
Посмотрите.
Во-первых, здесь проходит трасса и, наверное, международного значения. Какая загазованность этой трассы? Я думаю, вы, как мужчины, которые имеете автомобили, должны бы знать, что это такое. У нас здесь должна быть зеленая зона, деревья, которые защищают наш массив от этой загазованности.
Отже, місцеві хочуть, щоб тут побудували сквер, але в компанії забудовника зовсім інші плани. Відтак, за справу взялися громадські активісти. І, як бачите, вони відстоюють свою правду не зовсім правомірними методами. Ми з'ясували, що паркан на цьому місці горить не вперше, вже втретє, кажуть жителі району. Ба більше, підпал – відносно новий метод боротьби із будівництвом. Виявляється, раніше активісти просто ламали огорожу, але її знову і знову відновлював забудовник. Нам вдалося відшукати одного з так званих робінгудів.
Мы находимся на Поздняках, под мостом Позняки. И снова здесь появились э, невиданные заборы парасекций, которые сулят нам построить просто рай. Вот. И надо заметить, что такой рай уже построен на той стороне, на той стороне моста и на той. И осталось только одно место, где люди могут пройти.
Приблизно з півсотні молодиків розібрали паркан за лічені хвилини.
Заканчивается строительство Сакура парка. Третий раз, третий раз. Сакура парк почти построен.
Ось так зародилося піонерське вогнище, а згодом з'явилися на сторінці у соціальній мережі в одного з активістів і ось такі погрози.
На Позняках снова произошло самовозгорание забора незаконного застройщика. Еще раз забор там появится, будет гореть машина главного строителя. Кто знаком, будьте добры, передайте нашу просьбу этому доброму человеку.
Правозахисники вважають такі дії сучасних робінгудів абсолютно неприйнятними. Палити машини – це чистої води кримінал, та достатньо навіть і знищеного паркану, аби робінгуди за ґрати загриміли.
Хулиганка. Выяснить э, личность, имеют право задержать на сорок восемь часов. Ну а дальше развитие: или будет заявление, или не будет заявления.
З точки зору закону, робінгуди – бандити, але для звичайних людей вони залишаються героями. Жителі масиву Позняки виправдовують методи активістів. Кажуть, лише таким способом у нашій країні можна вести боротьбу за справедливість. Адже на звичайні скарги відносно забудови влада не реагує.
Есть ребята, которые молодые ребята, наши с района, они создали эту группу и писали в райотдел, и, естественно, письма мэру писали, подписывали жители района эти письма. И я думаю, что это должно... В принципе, никто не даст застроить это, этот скверик, это, эту галявину.
Лично при мне это второй раз этот пионерский костер. И все жители, вот с которыми мы общаемся, это всегда за. И всегда поддерживаем их. Конечно, мы не хотим, чтобы...
То есть это дело рук местных робингудов.
Совершенно верно.
Отож, хто такий Робін Гуд? Злочинець чи герой? Відповідь у кожного своя. А достеменно сказати можна лише одне: правда, як завжди, знаходиться десь посередині.